Вітанечка, мої шалені бджілки. Сьогодні ми на пасіці і відбираємо маточки, плідні по запису, а не плідні привеземо зайвих. Тому буде відправочка всім, кому потрібні неплідні маточки, кордован та бакфаст, будь ласка, пишіть, телефонуйте, ми активно з вами поділимось. Ось такі маточки бакфаст, неплодочки.
Зразу на вході кормять.
Заселяємо в нуклеуси. Дивіться, які у нас файні неплідні маточки в наявності. Завтра відправочка, є трішечки зайвих, можемо поділитися.
Зараз вона почує запах. Піде прямісінько в льоточок. От так.
Вона ще не зрозуміла, що від неї хочуть.
Тепер зрозуміло, куди заходити. Це у нас був п'ятдесят дев'ять, да?
Чекаємо.